Вітаємо вас! Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua. Інформатика 8 клас, рівень стандарт, другий урок. Сьогодні ми з вами розглянемо наступну тему. Опрацювання даних як інформаційний процес, кодування та декодування повідомлень. Мета нашого уроку, і що ми маємо зрозуміти, це перше – познайомитись з різновидами інформаційних процесів, познайомитись з поняттям кодування та декодування повідомлень, розвивати навички розуміння інформаційних процесів, бути уважними та розуміти важливість інформації в сучасному світі. Давайте з вами розпочнемо і розпочнемо саме з того, що розглянемо, які є різновиди інформаційних процесів. Я вам хочу зачитати оцей матеріал з підручником. Послухайте уважно і потім ми обговоримо. У сучасному суспільстві чимало професій пов'язано з опрацюванням певних даних, поданих словами, числами, графічними зображеннями тощо. Бухгалтери здійснюють нарахування заробітної платні, спираючись на дані про обсяги виконаних робіт. Лікарі ставлять діагнози пацієнтам на основі результатів різних аналізів. Синоптики складають прогноз погоди, аналізуючи дані про рух повітряних мас. Астрономи розраховують траєкторії руху космічних об'єктів за даними про їх розташування. Художники створюють ілюстрації до книги. Тобто подивіться, скільки професій у світі, і представники цих професій, вони обов'язково є учасниками різних інформаційних процесів, да, тобто вони опрацьовують цю інформацію якимось чином для користі людей. І, до речі, це не оминуло і вас, як учнів, ви теж займаєтеся і теж приймаєте участь в інформаційних процесах. Ну, наприклад, ви, як тут в підручнику зазначено, виконують опрацювання даних і учні, розв'язуючи задачі, пишучи твори, будуючи графіки, функції тощо. Да? Тобто, насправді ми бачимо, що інформаційні процеси, вони є в кожній частині людської діяльності, да, в будь-якій сфері людської діяльності. І на сьогоднішній день у світі, в якому інформаційні технології займають домінуючу позицію, без інформаційних процесів не можна ніяким чином обійтись. Добре, давайте з вами продовжувати. Я думаю, що ви зрозуміли, що да, дійсно, що сьогодні інформаційні процеси, вони надзвичайно важливі в різних сферах людської діяльності і без них нікуди. Давайте з вами все ж таки ось вже зрозуміли, що інформаційні процеси є в різних галузях, но є ще таке поняття ось в інформаційних процесах, особливо це поняття, ось ми не випадково його вивчаємо на інформатиці, от скільки кодування та декодування повідомлень, з якими ми маємо познайомитись, це є один з таких ключових аспектів інформатики, і електронно-обчислювальні машини працюють саме із-за того, що є можливість кодування та декодування, і оці всі зображення, текст, звукові дані, які ми можемо сьогодні бачити в ноутбуках, комп'ютерах, планшетах, це є не що інше, як результат кодування та декодування повідомлень. Ось про це ми на наступному уроці більш детально саме з точки зору електронно-обчислювальних машин поговоримо. А сьогодні ось ми маємо просто зрозуміти, що таке кодування та декодування даних. З метою зберігання, передавання, опрацювання, захисту повідомлень часто змінюють спосіб їх подання. Да? Тобто можна якимось чином змінити спосіб, те, яким чином подаються дані. Ось. <clears throat> Ну, наприклад, я зараз можу розповідати ось якийсь текст, якусь інформацію, а якийсь уважний учень може там сидіти і за мною нотувати це в зошиті. Да? Тобто у мене є звукові дані, ось у вигляді звуку я інформацію зараз вам повідомляю, а учень уже її сприймає, записує у вигляді тексту. Да? Ось такий приклад кодування та декодування. Якщо брати визначення, то це є процес заміни однієї послідовності сигналів, якою подане повідомлення, іншою послідовністю сигналів. Називають кодуванням повідомлень. І ось я тут поставив стрілочку, ось таку зелену, ви бачите, назад. Да? Тобто, що мається на увазі назад? Якщо ми однією послідовністю сигналів, якою подано повідомлення, замінюємо іншою послідовністю сигналів, це називають кодування повідомлень. Якщо навпаки, тобто ми беремо цю послідовність сигналів і перетворюємо її знову в початковий стан, цю інформацію, це повідомлення, то у цьому випадку це вже декодування повідомлень. Ну, наприклад, <clears throat> учень записує за мною, ось я повторюсь, да, наприклад, бере і записує там якусь інформацію за мною або за кимось іншим вчителем, да, це процес кодування, да, тобто він звукову інформацію перетворює у вигляд тексту. А потім приходить домой, а йому батьки кажуть: а зачитайте, будь ласка, синку або доця, що ви там вчитель вам розповідав. Да? І ось дитина бере, учень, і зачитує цей текст, знову його перетворює з записів, він його озвучує, правильно? Ось це є вже декодування, да? Тобто декодувалося повідомлення знову у той самий стан, в якому воно було на початку. Ну, ось таким простим прикладом я вам привів, і давайте зараз далі з вами наведемо ще такі різні приклади, де є процес кодування. Ну, ось, наприклад, приклад. Штрих-коди, да, коли ми купуємо з вами в магазинах різноманітні товари, то ми бачимо, да, що на кожному товарі є штрих-код, і цей штрих-код він позначає країну, виробника, код товару і контрольна цифра, ну це мається на увазі, там, в якому цехі і коли виготовлено, да, тобто мається на увазі, що це вже інший товар, да, наприклад, на одній лінії, на другій. Або ось такий зараз, да, вид кодування досить часто використовують сучасний QR-код, да, там, в якому можна підвести смартфон і декодувати повідомлення у вигляді ось таких квадратиків, ось різноманітних можна декодувати, да, що там за повідомлення, наприклад, або адреса сайту досить часто, або там посилання на якийсь відеотрансляцію і так далі, ось, або там оплата чого-небудь, там тролейбусу, наприклад, метро і так далі. Да, тобто досить часто використовують ось в сучасному світі кодування ось такий приклад. Ось. І тут треба розуміти, що ось ми вже зрозуміли, да, що є кодування даних, це процес перетворення інформації з одного вигляду в інший. Є процес декодування, це зворотній процес, да, тобто коли повертається. Ось. І мають бути ось певні правила, певний механізм. Ось ми зараз спробуємо на прикладі стародавнього шифру Цезаря про цей механізм поговорити. Ось, давайте я вам зачитаю і потім обговоримо. Для кодування повідомлень визначають не лише набір символів, знаків, сигналів, які будуть використані для заміни складових заданого повідомлення, а й правила, за якими змінюється ця заміна. Да? Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що якщо нема правила, за яким здійснюється ця заміна, то це повідомлення, воно стає інформаційним шумом, його неможливо декодувати. Ось. Ну, як приклад, да? Тобто ви пишете конспект за вчителем, ось, потім ви його можете декодувати, ось, прочитати батькам, да, там, що ви записали, там, або друзям, да, там, що там вчитель, наприклад, вам диктував. Ось. Ну, а тепер уявіть таку ситуацію, що ви не вмієте читати, да? Тобто ви не знаєте, що в абетці є літери А, Б, В і так далі. Ось, як маленька дитина, да? Вона бачить текст, але вона не може прочитати. Чому? Тому що вона не знає правила, да? Що позначає. Ось. І ось дуже важливо, що в процесі кодування та декодування повідомлень, щоб було розуміння оцих правил, да? Тобто яким чином декодувати повідомлення можна або кодувати. Ось. І я вам хочу навести ось тут такий приклад, досить цікавий, з історії. Да? Ось. Наприклад, з історії добре відомий шифр, яким користувався для секретного листування зі своїми генералами римський імператор Гай Юлій Цезарь у 144 році до нашої ери. Правила кодування полягають у тому, що кожна літера в тексті повідомлення замінюється іншою, що міститься в алфавіті на відстані кількох позицій від заданої літери. Да? Тобто літера А переміщується на, у даному випадку, 1, 2, 3, 4 позиції. Да? І вже літера А у нас становиться літером Г. Ось, тобто ось таким чином відбувається заміна, да, якщо там з 2 на 4. Ось Юлій Цезарь таким чином кодував повідомлення, і якщо вороги цього римського імператору перехоплювали це повідомлення, то вони не могли зрозуміти, ось яким же чином прочитати це повідомлення. Ось. Так, закодувавши повідомлення «Привіт» з використанням шифру Цезаря зі зсувом на 4 літери праворуч, отримуємо повідомлення УФКЕЛ.
С. Да? Ось, тобто таким чином ми вже, ну це на привіт УФК ЛЦ зовсім не схоже. Ось, і якщо ми не знаємо цього ключа, да, тобто наскільки позицій здвиг відбувся, то досить важко буде зрозуміти, ось що ж за повідомлення передав Юлій Цезарь, навіть якщо його перехопити. Ось такий шифр, ось, і <clears throat> ось таке правило, да, у цьому випадку більш, напевно, правильно озвучено ось правило, да, шифр, ключ, який використовується для того, щоб декодувати це повідомлення. Це, до речі, такі основні моменти інформатики, ми їх більш детально будемо і в програмуванні проговорювати. І взагалі воно на сьогоднішній день, ось ці кодування, декодування, різні системи кодування, симетричні, асиметричні, вони використовуються, ну, в комп'ютерній техніці. Це є ключові технології, оскільки комп'ютери зараз, ну, як ми на початку нашого уроку зрозуміли, що використовуються, ну, в безлічах сферах людської діяльності. І так, добре. <clears throat> Давайте з вами розвивати навички розуміння інформаційних процесів. Ви мене уважно заслухали. Ось, я сподіваюся, що ви зрозуміли про цю технологію, да, яку використовував ще в стародавні часи Юлій Цезарь, ось, кодувавши повідомлення зі здвигом. Ось, ваше завдання спробувати закодувати та декодувати повідомлення, використовуючи не лише шифр Цезаря, де є здвиг, а якимось чином спробувати його вдосконалити. Ось, оцей ключ, да, там, наприклад, ключ буде суф на 4 і, наприклад, в квадраті. І щоб декодувати, треба корінь з цього числа, ось, яке є ключем. Ось, і тоді вже зробити суф, і тоді зможе людина, наприклад, ну ось я ось таким чином вам пояснив, да, тобто на 4, да, 4 в квадраті возводимо це число, ось, і далі передаємо, да, повідомлення та це число. І людині пояснюємо, що має бути суф на 4 та необхідна корінь ізвлікти ось цього числа, ось, щоб отримати оце 4 наскільки суф, або 8, в залежності від того, який суф ви використовуєте. Ну, ось так пояснив. Спробуйте, будь ласка, самостійно якимось чином ось зробити свій шифр трохи складніший, оскільки, ну, ми вже зараз з вами люди 21 століття, за шифр Цезаря. Ось. І коли ви це зробите, спробуйте, наприклад, пояснити, яким чином декодувати повідомлення друзям або батькам, або вчителю своєму, щоб і спробувати, чи дійсно ваш шифр працює, чи дійсно відбувається кодування та декодування повідомлення. Добре, давайте з вами підведемо висновки. Ми розглянули сьогодні перше — інформаційні процеси, друге — кодування. Ось. І на наступному уроці, ось ми не випадково це все з вами розглядали, оскільки це є ключові технології в електронно-обчислювальних машинах, в IT-технологіях, кодування, декодування. На наступному уроці ми з вами поговоримо про технології кодування, декодування, які дають змогу існувати електронно-обчислювальних машин. І ось я вам таку загадку в якійсь мірі на кінці уроку загадаю. Ось подивіться, оцей набір одиниць та нулів, який називається бінарний код. Ось можете в інтернеті перед тим, як переглянути наступне відео, почитати ще, да, щоб доповнити якісь свої знання, що таке є бінарний або двійковий код і навіщо він взагалі потрібний в сучасних електронно-обчислювальних машин. Дякую вам за увагу. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, навчаємось, продовжуємо.